Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
І сонце сходить. Еклезіастова один п'ять. І сонечко сходить, і сонце заходить. В одному з романів Ернеста Хемінгуея розповідається про друзів, які зловживають алкоголем. Недавно переживши Першу світову війну, вони, вкриті шрамами в прямому і переносному сенсі, намагаються заглушити біль пияцтвом та розпустою. Усі вони глибоко нещасні. Назва книги Хемінгуея «І сонце сходить» взята прямо зі сторінок книги Еклезіаста. Там цар Соломон констатує «марнота усе», а потім запитує, яка користь людині в усім її труді. Соломон бачить, як сходить і заходить сонце, вітер віє то туди, то сюди, річки нескінченно течуть у море, яке ніколи не переповнюється, і зрештою все забувається. Еклезіаст і Хемінгуей у своїх творах показують сувору реальність безглуздості життя. Однак Соломон вплітає у свою книгу яскраві натяки на інший духовний світ. У ньому є постійність та справжня надія. Еклезіаст показує нам не лише самих себе, а й Бога. Все, що Бог робить, воно зостається на віки, говорить він. І в цьому наша надія. Бо Бог послав свого Сина Ісуса Христа до нас. Без Господа ми дрейфуємо в нескінченному, ненаситному морі. Проте через Ісуса Христа ми примиряємося з Творцем, знаходячи сенс, цінність і мету. Чим наповнений ваш час? Як ви можете змінити свої пріоритети, щоб слідувати за Христом? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені знайти повноту в Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».